Привіт, друзі! Ви обрали для огляду Re zero, тому сьогодні ми про нього і поговоримо. Це аніме в свій час нормально так захайпило, тому, думаю, чули про нього всі. Робота достатньо високо оцінена, однак серед українських анімешників я достатньо часто бачив хейт в сторону цього тайтлу. Тож сьогодні спробуємо розібратися, що це за фрукт такий. Початок цій історії дало ранобе за авторством Тапея Нагацукі. Ну, якщо бути точніше, то почалось це діло з веб-роману і вже пізніше переросло у ранобе. Воно було достатньо успішним, тому ми і отримали аніме-адаптацію. Робила цю аніму студія White Fox, відома вам за такими роботами, як «Шайтан Калітка» та перший сезон «Чортяки з Макдаку». Щодо мого знайомства з цим тайтлом, я почав дивитися одразу після того, як вийшли всі серії першого сезону, ще у далекому 2016 році. І десь посередині сезону трохи задушився і закинув його. Але згодом повернувся та додивився, і на моє здивування я був у повному захваті, тож чекав продовження. А чекати довелося довго. Перша частина другого сезону вийшла через 4 роки. Аж у 2020 році я її подивився і теж був задоволений. А от до другої частини другого сезону руки якось не дійшли, що в черговий раз укорінило в мені думку. Розбиття сезонів на дві частини – чисте зло. Студії, будь ласка, перестаньте так робити. Ну і за цей тиждень я подивився обидва сезони. Двічі. І готовий розповісти вам, чи варта ця робота уваги. Блін, чувак, це приблизно 40 годин перегляду, це твій повноцінний робочий тиждень. Жесть. До речі, серйозних спойлерів у основній частині огляду не буде, тож якщо ще не дивилися тайтл, можете не переживати. Тож Re zero – це представник жанру, який всіх давно задовбав. Ісекай. І зав'язка у історії в нас відповідна. Головного героя, ось він, до речі, Нацукі Субару, прямо на перших хвилинах історії переносить у фентезійний світ. Так, саме переносить, ніяких вантажівок, прикиньте. Ну, і як ви розумієте, головний герой повинен бути особливим. Ну, так воно і є, тільки на відміну від інших ісекаїв, де герой зазвичай імба, самий крутий і так далі. Субару все той же звичайний хлопець, який ні битися не вміє, ні крутою магією не володіє. Його фішка – переродження. Після того, як він помирає, він повертається на чекпоінт з усіми отриманими знаннями. Перша арка з подіями у столиці представляє себе зав'язку історії, де нас трохи познайомлять з цим світом, і вона крута, і дійсно заставляє тебе зануритись в історію. Однак в неї є кілька проблем. Перша – це постійні жарти і відсилки на ісекайні кліше, по типу «О, це ти та дівчина, яка покликала мене у цей світ» і тому подібне. Не критично, але трохи харить. Робота нібито серйозна, давайте такі жарти залишимо Коносубі. Друга – це проблема майже всього першого сезону. Субару лютий крінж, і може в цьому плані скласти конкуренцію Кіношиті Кадзуї із дівчини на прокат. Буквально так, що ти іноді ставиш на паузу серіал і йдеш заварювати чай чи дихати свіжим повітрям.
Ну і кульмінація роздратування головним героєм припадає на середину серіала. Так, саме в цей момент я й закинув серіал в далекому 16-му році. Однак, подивившись сезон повністю, ти розумієш, це все було потрібно для розвитку персонажа. І це чудово. Тобто буквально, якби на це не було так боляче дивитись всередині сезону, ти не отримав би повноцінного кайфу в його кінці. Тож проблему Субару я першому сезону вибачаю, адже вона виправдана. А от проблему з іншим персонажем я вибачити вже ніяк не можу. Ну і це, звісно, Емілія. Проблема в тому, що нам весь сезон показують, яка вона нещасна, як її всі у цьому світі ненавидять, які всі несправедливі до неї. І все було б ок, ну доля персонажа така, ну на Наруто ж за це ніхто не скаржиться. Але в Re:Zero за рахунок цього страждають інші персонажі. Давайте, наприклад, розглянемо момент, коли претендентки на престол заявляють про себе.
Пані Прісцила Баріель і її супутник Елло.
Ці вибори не мають сенсу. Лише я підходжу на роль голови держави. Все, що вам потрібно робити, служити мені і повзати в мене в ногах.
Голова сім'ї Карстен, пані Круш Карстен, та її супутник лицар Фелікс Аргіл.
Якщо я стану новим правителем, я змушу дракона забути про договір, якого він вимагає. Драконівське королівство Лагуніка належить не дракону, а нам.
Блін, ну ви ж казали, що поклястися драконом – це найсерйозніша клятва в державі. Хіба така заява не має викликати обурення?
Пані Анастасія Хошіно з компанії Хошіно та її супутник лицар Юлій Юкліус.
Я жадібна молода леді, я хочу все й відразу. Ніякий комерційний успіх не задовольнить мене. Я хочу свою країну.
Пані Фелт і її лицар Райнхард.
Я ненавиджу аристократію. Я ненавиджу лицарів. Я ненавиджу це королівство. Я все тут ненавиджу. Тому я планую рознести це все.
Пані Емілія і пан, що підтримує її, Маргрейв Розваль Ел Матрес.
У мене тільки одне бажання – рівність кожному. Я хочу створити націю, де всі громадяни є рівними.
Цей напівдемон із сріблястим волоссям повністю відповідає опису заздрісної відьми.
Бляха, ну ви знущаєтесь, ми й без цього абсурду розуміли, що вона добра, а ще яка вона бідна і нещасна. Навіщо інших претенденток клоунесами виставляти? Тим паче, що деяких з них потім розкриють краще, і вони достатньо адекватні. Блін, ну ви б їй замість пака ще б дали сліпе цуценя без однієї лапи. Ну щоб точно, коли бачиш її, сльози наверталися. Ну і раз ми вже вирішили поговорити трохи про мінуси першого сезону, то як можна не згадати ту саму легендарну сцену?
Я люблю Емілію.
Проблема не в тому, що він любить Емілію, а в тому, що це займає цілий епізод. І так, дивитися на один діалог цілий епізод важко. Але тут ще й проблема в іншому. Субару по факту своєю пропозицією сам змушує Rem зізнатись йому у коханні. І та сама легендарна фраза – це просто квінтесенція розпачу і болю для глядача. І ти дійсно розумієш, чому Rem найпопулярніша вайфу на даний момент. Не тому, що вона ідеальна, а тому, що такий ідіот, як Субару, не заслуговує на неї. Окей. Срака у мене трохи горіти перестала, тому варто зауважити, що цей сезон має чудову фінальну арку, причому вона займає його третину. І окрім того, що в ній ми отримуємо той самий розвиток головного героя, до неї ще й додаток іде Петельгейсе. Боже, в мене від нього реально мурашки по шкірі, дійсно крутий антагоніст. Аплодую. Ну, і другий сезон. Більшість вважають його набагато кращим за перший. Я думаю, що він дійсно класний, але перший сподобався мені трохи більше. Це при тому, що в другому мене майже нічого не бісило. Тож дивно. Я взагалі відзначив би, що другий сезон просто інший. Він більш розмірений. По суті, весь другий сезон – це одна сюжетна арка, але крута. Тут нас більш детально познайомлять з передісторією деяких персонажів, ну і покажуть багато нових. Деякі з передісторій мене прям дуже захопили, але не буду казати, які саме, щоб не заспойлерити. І головним достоїнством цього сезону я вважаю відьмочок. Коли десь на фоні в першому сезоні ми чули слово «відьма», воно завжди асоціювалось з абсолютним злом. Але коли ми знайомимося з ними, то бачимо, що вони достатньо непогані. Ті, хто грали в серію TES, зрозуміють моє порівняння. Вони як деякі умовно добрі даедра, по типу Азури чи Ноктюрнал. Вони можуть тобі допомогти, питання лише в тому, якою ціною. До відьом в мене тільки одна претензія. Дизайн усіх, окрім Сателли і Єхидни. Може звучати трохи по-дебільному, але він занадто анімешний і виглядає недоречно. Насправді за сезон із відьом нам нормально розкрили тільки Єхидну, і вона дуже крута. Серйозно, їй слово відьма дійсно личить. Про таких кажуть, пальця до рота не клади. Ну, і в другому сезоні реально крутий антагоніст. Але я не буду казати, хто це. Знову таки, щоб не заспойлерити. Далі мені доведеться зробити кілька дуже серйозних спойлерів, тому якщо ви їх боїтеся, переходьте по таймлайну. Серйозним сюжетним косяком у другому сезоні я вважаю те, що Розваль здогадався про привілей Субару. Як на мене, це просто неможливо. Він відправився у святилище одразу після того, як вони з Емілією повернулись із столиці. А це означає, що все, що він знає про Субару, це те, що він допоміг розрулити ситуацію у столиці і ситуацію з монстрами у лісі. А це занадто мало для того, щоб зробити такі висновки.
І навіть якщо йому хтось доповів про успіхи Субару з Білим Китом і Бетельгейсе, це все одно замало. Так, можна з таких подій запідозрити у чомусь Субару, але точно не здогадатися, що в того сили повертатися у часі. Ну і приймати парі зі сторони Розваля, на мою думку, повний ідіотизм. Ну він же знає, що у Субару буквально нескінченна кількість спроб. Ну не може бути такий розчитливий чувак таким впевненим у своїй перемозі. Також запитання у мене до концепції відьм. Самих відьом звуть відьмами гріхів, і спочатку нам презентують їх сім. Заздрість, жадібність, гнів, лінь, гординя, хіть і ненажерство. Ну і все якби логічно, класичних сім католицьких смертних гріхів. Але пізніше нам ще презентували Пандору, відьму марнотратства. Але я не дурний. Знаю, що за візантійським богослів'ям смертних гріхів 8, і восьмий саме марнотратство. А далі нам ще й презентували Гектора, відьмака зневіри. І тут я взагалі нічого не зрозумів. Ну, зневіра – це той самий смертний гріх, що і лінь. І якби я розумію, що концепція в видуманому світі може бути будь-яка, але все одно трохи дратувало. Ну і раз ми вже на території спойлерів, відмічу і те, що передісторія у Бетельгейзе просто чудова. А найголовніше, що ми бачимо у другому сезоні, це те, що не тільки відьми неоднозначно злі, а принаймні раніше ще й культ відьми був не те, щоб дуже злим. Однак, як і в нашому світі, купка радикалів завжди все може зіпсувати. Ну і наостанок обговоримо графіку і саунд-дизайн. Щодо зображення, в цілому воно якісне. Стиль непоганий, да і екшен також зображено добре. Однак в першому сезоні під час подій у столиці в очі кидаються 3D-статисти. Роботу Сею важко переоцінити. Вона на високому рівні, і актори чудово передають емоції персонажів.
ああ、やっと名前を呼んでいただけたようですね。
貴様のそれは忠義でも忠誠心でもない。もっと薄汚い犬のような依存と豚のような欲望じゃ。欲しがるだけの怠惰な豚め。豚の欲望が最も醜い。
Щодо українського фандабу, ну, дубляж навіть професійний, рідко коли може конкурувати з оригіналом. Про фанатський я вже мовчу. Однак в цілому озвучка непогана.
Петельгейзе! Я вб'ю тебе! Уб'ю тебе! Ех, я нарешті привчив тебе звати мене на ім'я!
Те, що ти продемонстрував, не було ні вірністю, ні відданістю.
もっと薄汚い 犬のような依 存と豚のような欲望じゃ。
Щось більш огидне, як залежність собаки або жадібність свині. Ти лінива свиня, яка може лише хотіти.
欲しが るだけの怠惰な 豚め。豚の欲望 が最も醜い。
Жадібність, як у свині, огидна річ.
Не помітити різницю важко. В цілому цей аніме-серіал я люблю і чекаю продовження. Якщо ви його пропустили, можу сміливо вам порадити його подивитися. Не часто все-таки виходять хороші ісекаї. Ну і звісно, вчіться на чужих помилках. Якщо на половині першого сезону вам захотілося закинути це аніме, потерпіть ще буквально одну-дві серії, ви не пожалкуєте. Ну і традиційно, всім дякую за перегляд відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у майбутніх відео.